Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Зараз жовтень місяць, початок для багатьох обрізати дерева, свої насадження, кущі. І я хотів би поділитися з вами своїм досвідом стосовно інструментів, які я використовував, використовую, яким надаю перевагу своїй садівничій діяльності. Вважаю, що мій досвід принесе певну користь для тих, хто ще не має досвіду стосовно використання всіляких інструментів, а має необхідність і потреби, і бажання щось собі придбати. Ну, розпочну із, умовно кажучи, організації робочого процесу. В мене ще залишився отакий офіцерський ремінь з минулих часів. Я його використовую для того, щоб сікатор не тримати в руках або не знати, куди його покласти. Замість того, щоб купити гривень за 400 відповідну кобуру в агромагазинах, ну, я на центральному ринку купив шмат шкіри і зшив собі таку кобуру. Ну, вона, відповідно, дешевше мені обійшлася. Тут у мене ось цупка шкіра, ну, десь міліметра 3, 3,5, так. Ну, а ця шкіра тонша. Щоб форму кобура тримала, якби постійно була відкритою, я ось сюди вставив із нержавійки кусочок дроту десь двоєчка. І відповідно ця кобура постійно готова приймати і віддавати сікатор, який я кладу.
От. Ну, тут збоку такий спеціальний карабінчик для того, щоб під'єднувати футляр кабуру від ножівки. Це одна така корисна річ, яка дуже полегшує сам процес обрізки. Потім дуже класна штука, я в захваті. Це льовівський сучкоріз. Він з наковальнею. Є там і різні, ну я такий вибрав. У мене був сікатор, точніше є, да, наковальня. І я вирішив, хай буде сучкоріз такий. Ручки самі довгі, які у них були в наявності, я взяв десь, напевно, з метр. Модель ось Лове 22. Така модель. Дуже надійний, дуже полегшує роботу. Так що мені цей сучкоріз подобається. Я думаю, що і в інших виробників є непогані сучкорізи, ну, але мені подобається цей. Так, потім по садових ножовках. Були у мене ножовки звичайні простенькі, які продаються в самих звичайних агромагазинах. Вони якби непогані, але вирішив щось придбати більш серйозне. І я купив полотно, не саму ножовку, а полотно. Там була така можливість сілки зубот. Японське полотно, десь 330 мм довжина. Ну, ручку сам зробив, це нескладно. Ножовка там має три сторони заточки зуба. Розводки немає. Пиляє суху яблуню чи грушу, так як начебто це не деревина, а пінопласт. Ну, врешті-решт, тільки перпетум мобіле може бути вічним, а навіть сілки зубот ножовка, вона врешті-решт затупилася.
Я в своєму місті Запоріжжя обійшов кругом де тільки можна з бажанням, щоб мені хтось її заточив. Нікого я не знайшов. Одні чесно відповідали, що ми не візьмемося за таку роботу. Одна фірма якби взялася за цю роботу, але вона її іспортила, цю ножовочку. Нічого у них не вийшло. Нема в нас таких фахівців для того, щоб затачувати ножовку. Ну і, можливо, якби такі були, то вартість, напевно, була б високою. Ну, врешті-решт, немає. От. І я тоді, чисто випадково шукаючи собі на наступний сезон ножовку, натрапив на ножовки китайського виробництва під брендом Самурай. Ціна одного самурая така, що на суму сілки зубат можна три ножовки придбати. Ну, я взяв та й вирішив купити собі три. Оцією я працюю, це вже третій сезон. Ось кісочкові я обрізав, а фарбою підфарбовував зрізи, вимазалась, ще не помив її. Ну, я думаю, що ще й цей сезон, це вже буде, ну, да, четвертий, вона працює. Ну, я так зрозумів, що ножовки, ну, це як разовий інструмент. Бо коли затачить, перетачувати, нормально ніхто не зробить, а заточить так, щоб робота була не роботою, а садомазою, ну, мені це не подобається. Я так вважаю, вийшов ресурс задовільно роботи, виконав, береш нову. Ну, це особисто моя така думка. От. І що мені цікаво, ось, до речі, довжина 330 мм. Отака модель. Цікаве. Значить, я взяв три ножовки. Ось, до речі, можливо, буде корисно. Номер телефона інтернет-магазину, де я купував. Це в Харкові. Там я промоніторив, сама дешева в них ціна була. І, значить, отримавши три ножовки, я побачив, що одна із них має відбійність. Ось одна нова.
Ось друга. Вони практично як сіамські близнюки. Багато деталей майже однакові, ну, за винятком, допустимо, оцих. А в чому відмінність? Тут не вийде так, щоб передати. Сілки Зубат була японська, і прокат сталі був на вальцях, і отак як ведеш нігтем, то хвильки такі. От. А інша така ж ножовка самурай відносно цієї, у неї просто йде інший прокат, рівна поверхня. А у цієї ножовки сталь така, як на японській сілки Зубат. І тут, а ну, видно зараз, кислотою протравлено самурай, модель, а тут фарбою. От. А ну і тут трошечки зуб, відповідно, інший. Коли я зателефонував продавцю, кажу, що я б ще таку ножовку хотів придбати, він каже, вони закінчились. І на його здивування він навіть і не знав, ну, напевно, на керівника я натрапив, що у них є різниця, і як він пояснив, що вони всі самураї, вони всі якби китайські, але виробництво в різних місцях, і оця якби на Тайвані вироблялася, ну а ця безпосередньо в Китаї. О, так що, якщо вам вдасться побачити ножовку, де поверхня прокат такий якби хвилячками, то рекомендував би отаку взяти. Напевно, у них сталь все ж таки якась японська. Хоча і цей Китай, він дуже доброї якості. Мені подобається. От, і я б просто так би не хаяв це китайське, є китайське і досить непогано. Ну, так я їх приберу, щоб вони не заважали. От, ну, а якщо попадається якийсь сушняк, то у мене така ножовка простенька. Вона недорога. Якщо вона зламається чи вийде швидко з ладу, її не жалко викинути.
Ну, теж, скільки це, третій рік я нею користуюся, цією ножовкою. От, так що добра ножовка. Так, і перейдемо до сікаторів. До речі, я обрізаю дуже багато, десь із кінця жовтня, початку листопада і аж до періоду, коли квіточки на деревах починають цвісти, завершую обрізку. Сікатори. Ось у мене був отакий сікатор, це Оазіс. У мене їх було декілька. Непоганий сікатор. Але ж коли вдома там декілька дерев, то по суті він згодиться. При інтенсивній роботі він не витримує навантажень, і ось оця гайка із зубцями, які фіксують піджим одного леза до іншого. При роботі вектор сили діє в таку сторону, що він оцю гайку зриває. І врешті-решт зірвалася різьба, мені прийшлося у токаря замовляти ось і болтик, і отаку гайку окремо. Потім при роботі оця собачка, яка фіксує ступінь затяжки, контровочка, ну, періодично вона саморозвинчується і приходиться з собою носити викрутку для того, щоб постійно піджимати. От. Ну, як я вже побачив по досвіду, велике значення має не сама заточка леза, як деякі там продавці рекламують. Заточити можна і сталь 3 до такого ступеня рівня, що газетний папір буде різати дуже рівно. А велике значення має конструктивне рішення піджиму і фіксації одного леза до іншого. Щоб коли отак береш руками, розжимаєш лезо і з'єднуєш, щоб оцього зазору там не було. Так що оця частина механізму сікатора має велике значення. От, є отакий сікатор.
Він коштує там буквально копійки. Я ним користувався, коли на малині вирізав поросль. Він якби теж непоганий. Ну, тут фіксування саме простіше, це гайка контровка. Ну, але коли багато працюєш, то відповідно все буде розвинчуватися. Нюанс такий, що кут заточки оцього леза у таких секаторів дуже тупий. Для того, щоб нормально користуватися, а не в муках проводити час обрізки, потрібно самому оцей кут доточити, щоб він був більш гостріший, щоб коли робиться зріз, то нормально і приємно різало деревину. І якщо вдома небагато дерев, то по суті і такі секатори, вони теж будуть задовольняти вас. Є в мене такий секатор Fiskars. Ну, якби він у них там позиціонується як професійний, але він мені не подобається. Важко ним працювати, знову ж таки, при великих об'ємах. І ось тут така накидна пластина, яка фіксує гайку, якою піджимаєш одне лезо до іншого, то грані гайки оці, вони тут якби злизані, а оця пластина, якою накидаєш, вона не зовсім захвачує саму гайку з гранями, і вона не тримається. Я вимушений був спочатку покласти звичайну шайбу, а потім оцю накидну пластину. Інакше при роботі було розкручування. От, ну, я цими секаторами користуюся, якщо там треба якусь поросль обрізати. Отак. Значить, ще такі цікаві моменти. Буквально випадково я зустрівся із секатором Льови. Знайомий дав деньок попрацювати. Я спочатку із скептицизмом відносився до секатору з типом наковальні, але коли я попрацював, я був приємно задоволений і в захваті. Контровка піджиму одного леза до іншого Тут сама проста, це гвинт і гайки з дуже мілким шагом, прецизійна різьба. От. І один раз підтягнувши одне лезо до іншого, то виходить так, що, ну, десь місяць можна нормально працювати і воно не розвинчується. При тому, що на протязі робочого дня займаєшся обрізкою. Дуже зручний секатор. Я в захваті, задоволений ним. І я так зрозумів, що секатори з типом наковальні, а не обхідні як ось ці. У них різ набагато м'якший, набагато легше працювати і рука не втомлюється. От. Значить, я його вже ремонтував, а ну, на сонці видно буде. Так. Ні, не можу спіймати. Ну, значить, суть в чому. Іде вироботка по наковальні і по лезу, і коли змикаєш, там іде зазор і, відповідно, не дорізається. Я купував запасні частинки, це лезо, наковальню і, напевно, винт також, да. Але ж все ж таки вироботка йде, ну, вже третій раз, напевно, не варто купувати ці запасні частини, бо в оцих деталях також є вироботка металу і, ну, відповідно, люфтик. А так, секатор супер. Якщо професійно займатися обрізкою, ну, я за електричні не кажу, то відповідно тип наковальні дуже класний. Ну, напевно, інших виробників також. Ну і для цікавості я придбав отаку китайську штуку, секатор типа Льове. Ну, мені цікаво було, він десь гривень 250 коштує. І я побачив, що він також нормально ріже. От. Ну, ось така гаєчка, така вісь. Ну, якщо великі об'єми робити, то він відповідно не витримає таких навантажень. Ну, а так вдома, якщо там декілька дерев, то і Така китайська підробка а-ля Льове також вас задовольнить. І немає потреби там десь під 1500 чи скільки зараз він коштує, купувати такий. От. Ну, але якщо є гроші і хочеться своє его потішити, то варто отаку чудову річ купувати. Так, ну і коли я працюю, я завжди з собою ношу два сікатора, один запасний. Є у мене такий японський АРС. Класна річ. Ну, я навмисне для спортивної цікавості купив обхідний, не наковальню. Ну і що вам скажу, після наковальні обхідними секаторами працювати все-таки трішечки важче. Там йде удар такий при роботі. Ну і знову ж таки, для порівняння я купив отаку китайську підробку а-ля АРС. Вони зовні майже схожі. Я коли дивився сікатори підробки, він теж десь до 300 гривень коштував, зараз я не знаю. То на що хочу звернути увагу. Ось ці місця є у деяких виробників, я так розумію, що в Китаї не один виробник підробляє АРС. Просто круглий отвір. І оця гаєчка, вона в круглому отворі. Ну, а це я взяв спеціально, де отвір повторює форми самої гаєчки. Ну, при роботі він також себе веде нормально. Скільки він попрацює, я не знаю. Але сталь на лезі добра. Ну і отут, звісно, фіксація, контровка гайки. Бачите, накидна пластина, гвинт. А на цьому самоконтряща гайка. Ну, поки що працює нормально. От. Є ще в мене такий сікатор Окацуне. От. Тоже така класна річ. Сталюка, от, звук такий приємний. От, але ж от, покажу, ріже він. От. Де тут? Ага. Звук такий Ну, удар, відповідно, є. Ну, звук приємний, сталь класна. От. Але ж важкувато. І от я зараз візьму той же Льове наковальня. Звук уже інший, ну і удару на кисть не відбувається. От. Ну а для зелених операцій отакі окацунівські ножиці. Тоже класно. Що мені подобається із минулих, як то кажуть, часів, коли продавався Оазіс, я не знаю, продається він у нас зараз чи ні. Купив я таку заточку. Ну, копійки коштувало, брати не брати. І зараз я шукаю, вже ніде її немає. Чим вона класна? Оцей вольфрамовий карбід, ну, років 10, ні, мабуть, більше я користуюся. Коли на сікаторах якісна сталь, то по суті прошкрябуєш цією заточкою поверхню леза, і підводка леза відбулася. Він класно працює. Зараз продається щось там таке, ну, але набагато гірше. Отака річ дуже класна. Це колись виготовляв якийсь виробник для оцього бренду Oasis. Так, я не взяв з собою сюди сад ніж фірмовий італійський. Ну, а тут у мене ніж для щеплень. Старий, старий, добрий, ще з часів СРСР. Вартість тут була, ну, написано. Немає. Та десь копійки. Сталь добра. Ну, знову ж таки, на швидкість і на якість щеплень, що таким ножем робити щеплення, там чи покращена копуліровка, чи брунькою вічками, що тіною чи дюбуа, різниці немає. Ну, відповідно, коли тримаєш якісний ніж признаного світового бренду, то его своє тішиш, приємно працювати, але знову ж таки, самий звичайний простий ніж Він також виконує всі необхідні різи з необхідною якостю. І на зчеплення це не впливає. Ось такий огляд інструментів, якими я користувався і користуюсь. Так що вважаю, що якусь користь ви отримали, слухаючи і дивлячись на ці інструменти. Запитання там чи критика, будь ласка, пишіть, прокоментую, вислухаю. Всього вам найкращого.